Halloween. Halloween прийшов. Є, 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 Halloween прийшов. Це Джек. Halloween прийшов. О, ні, Halloween прийшов. Так, так чи ні? Я радію чи ні? Я навіть не знаю, це круто чи ні. Halloween прийшов, є, є, ні. Я бачу челіка з гарбузом. Ну ні, як? Halloween вже пройшов, ні. До мене знову заходять чомусь. Цукерки або смерть. Чому? Я просто лякаюсь, просто дарую цукерки. О, ні, ні, страшно. Вечір. дванадцять годин ночі. Я сижу і тут та привиди. Halloween прийшов. Halloween прийшов. Є, є, Halloween прийшов. Це радо чи ні? Я навіть не знаю, класно чи ні. Є, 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 Halloween прийшов. Ні, а як мої цукерки? Цукерки, як мій крутий образ? Я був такий страшний, страшний. Halloween прийшов. Новий рік, скоро новий рік, що? Вже в магазині все для Нового года. А як же Happy Halloween? Halloween пройшов, о ні. Halloween пройшов, о ні. Як же цукерки і наші образи? Halloween, Halloween. Halloween прийшов, ні. Halloween прийшов, ні, ні, ні. Halloween, Halloween. Друзі, а ви раді, що прийшов Halloween чи ні? Комент!